Друзі, сьогодні нас запросили на розвантаження міні-тракторів Булат 244 PRO, компанія Міні-Агро, імпортер офіційний. І зайшов контейнер, який ми з вами сьогодні відкриємо. І я думаю, що в цьому відео попрошу хлопців, хай вони одного тракторця і складуть, щоб зразу зробити огляд. Ось так вскривається контейнер. Оп! Тарас красавчик! Відкриваємо, дивимось і топаємо на рампу. Дивіться, як упаковані ці трактори. Це, по суті, перша поставка міні-тракторів Булат 244 комплектації PRO. Ми ще їх не отримували. Сьогодні ми подивимось, як вони приходять, в якому вигляді. І подивимось, як він збирається, а також зробимо повний огляд цього трактора. Також послухаємо продавців, які працюють з цими тракторами, що вони думають про цей трактор. Ну а далі, друзі, вже будемо запрошувати клієнтів, робити тест-драйви і дивитися, що думають про ці трактора клієнти. Поки паркується контейнер, нагадаю, що компанія «Міні-Агро» є єдиний офіційний імпортер міні-тракторів «Булат» і тракторів «Булат» в Україну. І якщо ви десь на сайтах бачите «Булати», крім Мініагро.UA на якомусь іншому сайті, то точно можете бути впевнені, що цих тракторів у тих компаній, де на сайтах висять, немає. І тільки в торгівельній мережі «Міні-Агро» ви можете придбати справжнього «Булата». До речі, бренд «Булат» відомий в Україні вже там майже 20 років. Колись ми возили ще мототрактора «Булат», але зав'язали з цією історією, бо мототрактор це таке, ну як, він не набагато дешевший виходить, ніж трактор на 24 кінських сили, але там гарантія, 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 воно слабеньке. Тож зараз компанія «Міні-Агро» імпортує виключно міні-трактори «Булати». Під відео я залишу посилання на сайт Мініагро.UA, на бренд «Булат». Так що можете подивитися і модельний ряд, і ціни, які є зараз на цю техніку. До речі, компанія «Міні-Агро» працює по всій Україні і Ці трактори в мережі Міні-Агро вже будуть через тиждень, саме ця моделька. Хоча інші моделі бюджетні, булати є завжди в наявності. Завітайте, тестуйте, купуйте. Ну і давайте подивимось, що ось Олександр в червоній одежі. Знаєте ви його і в Тіктоці, і в Фейсбуці, і на Ютубі мінітрактор київський. Він там дуже активно веде ці канали, знімає. Знаєте ви його як шаленого тракториста. Він себе називає Crazy тракторист. Торгує тракторами вже багато років. Олександр, ви ефір лупите чи
Усе лупимо і зразу.
усе луплять і зразу? Ну, десь так. Ну, тож витягаємо першу стопочку і дивимось, як упаковані ці трактори. Поки виймається перша стопочка, давайте нагадаю, що в компанії «Міні-Агро» єдина компанія на українському ринку з продажу міні-агротехніки, де діють справжні нормальні кредитні програми, не карткові кредити з пришибленими відсотками, а нормальні кредитні програми, де ви можете і льготне кредитування отримати під нульову ставку, якщо ви берете кредит на один рік. А можете і на 3, і на 5, і на 6 років взяти кредити. Найбільша відсоткова ставка в гривні без прив'язки до долару складає, якщо я не помиляюсь, 13-14% річних в гривні. Ну, а консультацію можна отримати в будь-якому торгівельному підприємстві компанії «Міні-Агро». Друзі, поки чекаємо, витягають першу стопочку. Нагадаю, що непогано було б, якби ви лайкнули і підписались на каналчик, щоб слідкувати за новинами на тракторну тему та й взагалі над сільхозновинами. У нас багато завжди цікавих оглядів від власників міні-тракторів. Ми обов'язково їздимо, слідкуємо, як вони, ці трактори, працюють. А продали ми немало тракторів, ми продали вже майже 140 тисяч міні-тракторів за останні 23 роки в Україні. Ми були майже перші, хто їх почав імпортувати в Україну. Імпортуємо не тільки китайські міні-трактори, а й індійські. Ну і дивимось на упаковочку. Так, друзі. Трактор Булат 244 на 24 кінських сили в комплектації PRO. Що таке комплектація PRO, ми вже з вами подивимось на огляді. Огляд зніму сьогодні і в цьому ж відео Він буде повністю. Ну що, упаковочка непогана. Трактор, як ви бачите, зібраний. Зараз одну пачку відвезуть на зборку. І прогуляюсь туди, подивимось, що воно за звірюга. Трактор Булат 244 Прошка. Приїхали булатики 244. Для тих, хто ніколи не бачив, як збирається міні-трактор на 24 кінських сили, до речі, і 35-ка, і 40-ка, і 50-ка, якщо без кабіни приходить, то виглядає майже однаково. Сітка, в ній майже зібраний трактор. До речі, всі трактора на заводі збираються і тестуються до повного зібраного трактора, а потім для транспортування з них знімаються колеса, знімаються крила, і трактор ось так виглядає при транспортуванні з Китаю в Україну. В контейнер їх влазить там більш 10 штук, взагалі від потужності, їх може бути 12, 14, 16, якщо потужніше, ще менше. І трактор приходить, по суті, упакований дуже обережно. Наприклад, от міні-трактор Булат на 24 кінських сили, він приходить зібраний. Вкупу зібрано двигун, коробка, задній міст, встановлений передній міст. По суті, трактор ставлять на колеса, встановлюють на нього крила, капоти, сидіння, проводку. Все. І трактор повністю готовий до використання. Ну що, друзі, ось і склали Булатіка 244 серії PRO. Зараз ми його вигонимо і зробимо нормальний огляд.
Єсник, він його лічно сам складав, а тепер провіряє.
Наєзник. Ну,
Рычаг регулює, щоб йому удобно було, в ногу не впирався. Все як має бути. Да, Лешка?
так, хлопці, чекайте.
Надо було туди. Тарам, там, там, та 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 там, там, там. Леоніда, ти став!
Газку!
Друзі, доброго дня! Сьогодні ми з вами знову завітали на Житомирську трасу село Бузова в компанію «Міні-Агро» в одну з торгівельних точок в мережі «Міні-Агро». І сьогодні у нас з вами на огляді новенький мінітрактор Булат 244 нової серії PRO. І зараз поспілкуємось з Олександром, керівником місцевим. Він нам розповість, чим він відрізняється, цей трактор, від того, що ми продавали раніше, але і продаємо.
Продаємо все.
Доброго дня, Олександр!
Да, всім доброго дня. Значить, отримали оновлений Булат 244 Pro. От, що у нас змінилося? Во-первых, у нас змінився дизайн капоту. У нас вже є для зручності ручка для піднімання капоту. От, поставили, бо в попередніх моделях Булата капот відчинявся, відкривався вперед, і там були на цепочки, без ніде нічого ніяк. Тут вже стоять амортизатори капоту, що дуже зручно його піднімати.
Оп!
Капот піднімається дуже високо, що є доступ повністю до двигуна. Можна, ну, достати до куди угодно. Уже крила не так, як ви всі говорили, що вони там сильно болтаються, такі вже посилені, хороші.
Стоечки хороші, да, такі?
Да, стоечки вже тут. Передні противаги, зверніть увагу, вже масивні, здорові. Не такі, як на попередніх моделях, вони там малесенькі були. Тут уже здорові, масивні передні противаги.
Міст передній змінився, ні?
Міст передній теж змінений, він тут посилений, більш посиленіший, ніж у попередніх моделях. От, зверніть увагу, що вся LED-оптика, а ну, Лешка, продемонструй. Повністю у нас йде вся LED-оптика. Це в нас габарити, включення габаритів. Це в нас включається ближнє світло фар, включай дальнє. О, коли в нас дальнє світло фар, і ще світяться такі от підсвіточки бокові колес. І поворотні показчики теж йдуть у нас повністю всі LED.
А ну здивуйте, задні фари теж ледовські чи ні?
Усе повністю LED.
А ну.
Ви сильно спішите. Все як має бути, все повністю по LED. Давайте поки підійдемо сюди до місця оператора. Як оператору гарно тепер спокійно можна залазити. Потужна така підножка, ручка для зручності. І зверніть увагу, які вже йдуть ручки на крилах. От, бо на попередній моделі Булата була маленька пластикова ручка, от, а тут така посилена здоровенна ручка. Повністю рівна підлога. То, що всі просили, вже повністю рівна підлога. Ззаду весь зашитий.
А ну, так, оп. Да, видно.
Да, повністю весь оновлена панель приладів. Електронна панель приладів, така, як стоїть, мені кажеться, в Оріона 50-очки. І зверніть увагу, який масивний задній міст. Наскільки він більш посилений. От, який тут чулок іде здоровенний. І трьохточкова навіска теж посилена.
У мене таке
Зверніть увагу, який центральний винт здоровенний, які тяги. Тобто тут, звісно, вже нема що сказати.
враження, що воно стало товще. Все це.
Ні, ну да, товстіша лижа. Лижа товстіша.
Да. Лижа та була, мабуть, десь 12-14 мм, ця уверених 16.
І товстіша, і длинніша.
Да.
От вам і, будь ласка, оновлений Булат.
А яка резина на ньому встановлена?
11,2 на 24.
Огонь.
Да.
Противаги.
Ні, противаги в комплекті, що заднє, що переднє. От, і зверніть увагу, що задні противаги теж більше, ніж в попередній моделі.
Вага трактора змінилась з попередніми моделями.
Змінилася, вона стала вищою. Ну, в будь-якому випадку вона стала вищою, бо передні противаги більші, задні противаги більші, конструктив заднього мосту набагато вже більший. От, тобто вага даного трактора змінилася. Точно вам вагу не скажу, бо ще те саме, не дивився, не ізучав. Двигун стандартний, легендарний КМ385БТ, старий, надійний, провірений вже роками. Кого, друзі, цікавить, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Сама велика мережа компанії «Міні-Агро». <coughs> По всій Україні є відділення мережі «Міні-Агро».
Друзі, від себе добавлю, що під відео залишу посилання на сайт компанії Мініагро. Мініагро.ua. До речі, трактори Булат продає виключно офіційний імпортер компанія Мініагро. Ціну на міні-трактор Булат 244 Pro ви зможете теж завжди подивитися на сайті. Зараз ціну не озвучимо, бо трактора тільки вчора прийшли. Сьогодні сформуємо ціну і вже на сайті завжди ви її зможете подивитися актуально. Дивлюсь, що і сидіння нормально підпружинене. Олександр нічого про це нам чомусь не сказав. З передачами коробка 4 плюс 1. Ну, майже все, нічого не прозівали. Олександр втік, бо вже йому вже дзвонять клієнти. Друзі, лайк, підписочка, слідкуйте за нашими новинами. Міні-трактори Булат і інші бренди в компанії Мініагро є завжди, постійно. Доставка завжди безкоштовна. Лайк, підписка. До нових зустрічей!